Дві баєчки про сімеєчку Омелечка. Весела баєчка. У нашого Омелечка невеличка сімеєчка. Тільки він та вона, та старий та стара, та Іван та Степан, та Василь та Панас, та той хлопець, що у нас, та дві дівки косаті, та два парубки вусаті, та дві Христі в намисті, та дві ляльки в колисці. Невесела баєчка. У нашого Омелечка була дружна сімеєчка. Був і він, і вона, і старий, і стара. Була й Христя в намисті, була й лялька в колисці. Так він жив, поживав, не тужив, а співав, дбав на стіл і в комору, та хотілось сповна, як не день, то до дна, щоб веселощів, любощів море. І не щувсь, як старі відлетіли, мов птах. Вже не вернеш, щоб в ноги вклонитись. Своя в Христі сім'я десь в далеких краях. Лялька світ подалась підкоряти, а вона все терпіла, збирала в кулак, все годила та гоїла рани, а тоді раптом зникла з очей, тихо так, розчинилась в осіннім тумані. І сидить наш Омелечко, думку гада, сам, як вовк у залізній облозі, пустка скрізь, тільки старість з кутків вигляда, та самотність стоїть на порозі. А в нас пісня луна, всі щасливі у ній, а в житті, бачте, всяке буває, що снігами покрив, спробуй-но, відігрій, що в душі назбирав, те і маєш.